Авторський вірш "Капля в морі". Простори, велич і свобода, краса надихає, і капля в морі дихає, пливе, пливе серед потоку, величі й віку, пливе, цінує, падає й стає, і дихає свободою, живе. Куди не глянь, потік, коловорот, і жаль, і біль, і жаль, і біль за сонце і свободу, за те, що випала у море, за те, що не діяла, пливла. Цінуй, казали, велич і свобода, і простір їй всю велич надихав, а море поглинало і котило увесь цей простір без жалю і бажань. І кидало, морозило, кружляло, а навесні все знову оживало. Сіяло сонце, літали птахи, все цвіло, буяло, і капля в морі мріяла, бажала, ту велич простір поглинала.